Всім доброго здоров'я. Приїхав сьогодні на ставок. В серпні тут не був, в липні тут був кілька разів. Але я ловив з вимостки. Сьогодні все зайнято, всі вимостки, і там та сторона, та сторона зайнята, там далі також зайнято. Це вільне місце. Правда, добре, що взяв чоботи, так як ніби всередині щось підказувало. Візьми чоботи, бо може бути, що нема де сісти. Так і сталося, тут болото. Якщо з берега закидати, то все рівно за, за рибу, якщо й буде покльовка, то треба буде лізти в воду. Але чоботи я взяв. Буду розкладати, замішувати корм. Зараз тут покидаю ехолотом, не знаю, як тут по глибинах, де що. Я ще взяв високі заброди, то вже добре, що їх взяв. Будемо трохи місити болото, сподіваюсь, не дурно. Діпер зараз покидаю тут. З'єднаюсь, подивимося по глибинах. Так, ну що, ехолотом кілька разів кинув, туди, туди. Наразі всі вудки буду закинути на різну дистанцію, як до берега, так і туди на глибину. Давай три метри, глибше не буду. Буде важкувато зловити коропця. Вітер і від мене, і в ту сторону. <laughs> Ловити буду, в принципі, як і кожна риболовля цього літа. RealFish, метод фідер. Буде флет. Маю крильової півпачки. Ця ціла, зараз замішаю. Криль, кальмар, клюква або халібут, ну, коротше, змішаю. Є ще фруктовий мікс. А кормити, як прикормку його, пшениця, прикормочні бойли. Маю пелицю. Амінопелець чотириста грам також піду в прикормку. Півпачки криля якраз останню досипав. І кальмар клюкву всипав. Аміноліквіду кальмар якраз ще залишилось на сьогоднішню риболовлю.
Цього року на RealFish то гарно, в принципі, половив. Кожний раз була якась покльовка. Ну, як сьогодні буде. Погода не дуже сприятлива. Вітерець від мене. Не думаю, що буде багато покльовок, але хоча б одного коропця на завтра потрібно буде здурити. Так, так, так. вісім на шість. Тут два фідера зарядив. Один ближче, один далі. Зараз тут дві вудки. Ну що, вудки в воді. Ось там дві вудки я закинув недалеко від берега. Тому що я тут в основному буду ходити. А так метрів там виходить десь п'ятнадцять від мене. Трошки є камиш від берега. Це з розрахунку, якщо короп десь там буде йти вздовж того берега. Ось там така чуть-чуть зона спокою. Якщо буде він там проходити, може клюне. А тут дві вудки, одну закинув правіше, там на один і дев'ять метрів глибину. Ну, вже на, на, на виступі. Одну закинув на, на два і два. Ну, два і два, два і три. Поглибше. Але там ще глибша вода є. Бачу, в основному всі на товстолобика поки закидали, ну тут крайні рибаки, ось там густо, бачу, вони сюди флети кидали. Я тому, в принципі, там не сідав на краю. Біля того камиша туди рибаки з дамби кидають цю сторону, і там я вже не мав де кидати. Тому змістився сюди. Завтра десь планую до години так десятої бути ранку. Зараз половина сьомої, вісімнадцять тридцять. До розкладу намет. Щойно підходив риболов. І сьогодні від ранку тут на флет е, мав одну покльовку, товстолобик клюнув, не короп. І був ще перед тим, вроді тиждень, і також ним тісно.
Все на метр розклав. Хоч вже йде лягай спати. <laughs> Але я не буду. Зараз під вечір обов'язково поперезакидати всі вудочки. Година половина одинадцятої. Поки що жодного піка не було. Чи буде хоч одна покльовка? Іде. Так десь через годину перезакину і буду дрімати. Розкажу, не повірите. Ось тут сиджу на, на кріслі. Підбігає лисиця, хапає мій тапочок і з ним починає тікати. Он шастає ззаді. Он. Дивіться, побігла. Он залізла під ці плити. Отакої. Треба все поховати. Є покльовка, хлопці. Файнецький такий карпуш.
Так, є, друзі, одна покльовка поки що за ніч. І такий коропець. Файненький. Зараз можна, в принципі, зважити. Так, короп у мішок. І зараз мішкою зважу. Бачите, два, два вісімсот двадцять п'ять. Повністю підняв. два вісімсот двадцять п'ять. Мішок легесенький, сухий. два вісімсот двадцять п'ять. Файно. Рибу подальше кидаю, то цей нічний небажаний гість, лисиця, може залізти. Тепер на столі замітив два відпечатки лап. Вона приходила собі, двома лапами стала, обнюхала, що тут є. А так з стола я все вчасно забрав. Година друга. Ніч поки що, поки що тепла. І саме основне, що покльовка коропа на найближчу вудку, на найближчу до берега. Зараз чіпляю новий попап, перезакидаю. Короп клюнув в половині другої. Перша тридцять. Ще на ранку, в принципі, час є, може якраз ще буде покльовка. Все, водочки закинув. Тут з глибини тихо. Ну нічого, ще не ранок. І може і зранку клюнути, будемо бачити. Так, йду я далі кимарити. Всім доброго ранку. Вудки щойно перезакидав, зараз йду поп'ю чаю. Вночі єдина покльовка. Вночі так, два рази перезакидав всі вудки. І одна тільки покльовка. І саме основне, що сама ближня вудка, десь десять метрів від берега, на метровій глибині. Там він клюнув.
Зараз, напевно, вудки закину ближче. Ті, які були на глибині, закину десь так на один і сім, на один і дев'ять метра. А дві далі, одну таку на метрову глибину, одну десь на метр тридцять. План мінімум виконано. Одна покльовка, ну і реалізував. Але ранок ще може щось клюнути. Допити чаю. А є. Не чекав так швидко. Вийшов до поверхні, може бути товстолобик навіть. Похоже на товстолоба. На флет. Ну, бачите? Та, походу, товстолобик. Він непоганий. Є. На флет. Такий два плюс кілограма десь. вісім на шість попап. Зараз важу, в принципі, товстолоба. два двісті тридцять п'ять. Товстолоб. Оп. Файно. Флет весь у слизові. Пополоскати його. Свіженький попап надіну. Товстолобів, в принципі, вже багато зловив на флет. Це не рідкість. Йдемо перезакидати. вісім на шість поставлю персик манго. Клюнув товстолобик на флет. У мене була снасть на товстолоба і планктон, в принципі, є з собою. Ну і закинув одну вудку також на планктон. Заради цікавості. Нехай плаває і тут поплавок. Йду я пити чаю тепер аж.
Покльовочка знов. Зійшов. І знов товстолоб. <laughs> Скоріше за все. Що це не на флет сьогодні? Розклювались. Але чи був товстолобик, чи короп? Мені здалося, що товстолобик, бо до поверхні знову піднялась риба. Так як попередня. То вже не буду знати. Але покльовка. Може бути, що ранком він опускається нижче, верхній слой трошки остив води. Може бути, що зараз ще клюне. Ось тепер я чаю поп'ю. Ранок так був, ну, свіженький, але не холодний. Я думаю, буде холодніше. То вже так до осені нормально йде. Сьогодні, до речі, яке чотирнадцяте серпня число. Знов покльовка. Я думаю, що товстолоб. Я товстолобик. Так я й думав. Завів. А на планктон тишина <laughs> для порівняння. Не хоче він планктону, він собі хоче крилевої прикормки. Клас. Важимо цього. На солодкий попап персик манго. вісім на шість. Але добре зловився. Наскрізь губу гачок, хоч невеликий, але наскрізь губу пройшов. Так що шансів у нього не було зійти.
Кілограм дев'ятсот вісімдесят. <laughs> двадцять грам не дотягнув до двох кілограм. Та й файно, чи маю я щось проти товстолобиків, які клюють на флет, а ні скільки. Я просто люблю ловити на флет. Якщо ловиться карась, не проти карася, то товстолоби ось такі, будь ласка, нехай клюють. Не сам процес. Так уже сім кілограм риби, як не крути. Дивіться, витягнув таку снасть. <laughs> Я думаю, що це не зрозуміло, таке тягнеться. Снасть з двома гачками. <laughs> Це ж треба таке було витягнути. Силіконова кукурудза рожева. Чую, щось тягнеться важче, а то, виходить, я зачепив чийсь флет. І то попап такий не дуже старий, я би сказав. Жилка, в принципі, тут тридцятка, не знаю, як він його обірвав. Ну, оцих резиночок, що тут їх наоборот, навпаки не потрібно. А це ж тут є. Це зайве. Краще, якщо вже робите такі флети, то вже без резинки. Ці резинки на гачкові вони нічого не дають. Заважати можуть по-любому. Їх тут не потрібно. Термоусадочна трубка сюди наділи, наша її тут. Напевно, для того, щоб риба менше ловилась. А, то ще гачок не з тієї сторони зав'язаний. От нитка просунута з другої сторони, то гачок, він тако у коропа розвертається. Ну, коропа чи різної риби, він тако розвертається. Поперек стає. Також можна витягнути, але сходів набагато більше.
До одинадцятої години планую бути. Ну що так, добру годину. Зараз пригрію, напевно, і товстолоб вище підніметься. Щойно згадав за вчорашнього непроханого гостя, лисицю. Ну як, на риболовлі з ним зустрічався нерідко. На Дністрі бувало достатньо випадків. Ну, та один раз у, у де ми то були? Були в Кормані з ночівлею, то почало темніти, прийшла лисиця така нагла, хоч патиком бий. <laughs> Кругом табору ходила цілу ніч. Тільки в палатку, ця вже під палатку ходить. І з одної сторони стрьомно чи не скажена. Бувало таке, що і кукан з рибою крала. Я впевнений, що ця лисиця вона тут не тільки в мене вночі була, а й сусідніх рибаків. Вона, напевно, вже собі так навчилась. Поки ми спимо, по табору пройтись, що смачненьке є, микнути. А це вечором тихенько сидів, хоч фонарик на голові був, аж не зрозумів. Вона потихо підійшла. Вже коли мене побачила, що було біля неї, хапнула, а це був мій тапочок, і тікати. Але далеко з ним не втекла, зрозуміла, що не їстівне, і його виплюнула. <laughs> Нічого не боїться. Ова. Що, йдемо поглянемо на рибку. Ось такий улов. Біля семи кілограм. Такий файнецький короп. Коропа відпускаю. Ось такий файний. два вісімсот. Коропа відпускаю, а двох товстолобів беру. Ну що, сьогоднішню риболовлю завершив. Три риби такі в районі семи кілограм. два вісімсот короп, два двісті товстолоб і кілограм дев'ятсот вісімдесят товстолоб. Ця риболовля відбувалася у Лісній Слобідці. Доба тут коштує триста гривень. На день то двісті гривень. Так що не забувайте підписуватись. Посилання на всі снасті буде під відео. І до зустрічі!